Друзі, доброго дня. Наше джекпотне місце сьогодні каже нам ласкаво просимо. І от ми зайшли в ліс, тільки <laughs> відкрив дверку машини. Уже є один хлопчик. Тут он ще один хлопчик в чорничнику і тут он ще один хлопчик. Доставай на цього хлопчика. Виложуй. О, який красунчик. Дивися тут. <laughs> Юля, ви зараз не бачите, вона так посміхається. Ось це ті гриби, на які ми так довго чекали. Топчик просто. Цей прекрасний ліс славутський. А, ще один є там далі. Йо-моє, та ти що? Ай-яй-яй-яй-яй. Боже. Серце тішиться. Ти чуєш з цієї сторони? У-у-у. Ай-яй-яй, а там теж, теж хлопчик, да?
Я не знаю.
Да, да. Ох, який красунчик, блін. О, аж два їх там. Юль.
Да.
Дивись. Тут один кабан.
До цього я побачила.
Дивися. Такий кабан. А бачиш другого там ще? Вон тут. Йо-моє, яка краса. Це капець. Оце тільки, по суті, вхід в ліс сьогодні. Є. Класний болетус. Ось ще одного хлопчика. Прекрасно заховався. Ух, йомо, як він вниз заліз, да? Кабан такий? Буде кабан, да? Та ти що? <laughs> Достала цього кабаню. Під дубком будемо перевіряти, чи болетус, чи ні. Трішки щось показалось нам. О, да, болетус, болетус. Те, що треба. Хлопчик маленький. Так. В мху, в мху втопились два гриби. Один такий. О, цей прям з вапном, як я люблю, дивись. Бачиш?
Угу.
Ну, вон ще один в ногах. Ай-яй-яй, яка краса. Просто еталонні грибочки. Так, є. Ох, йомаю, диви, як він вниз, бачиш?
Угу.
Красунчик. Так, ще один маленький хлопчик. Красунчик. Ух, який красунчик. Боже, яка краса. На фоні такого прекрасного лісу. Це просто, це просто топчик. Так. Знайшли нарешті вже кабанідзе такого. О! Класний пусик. Тут неподалік ще один красунчик. Ось такий. Ще один такий хлопчик. Хороший, хороший хлопчик. Хороший хлопчик. Так, сутаніє вже, але ще ж четвертий вон, бач тут. Чотири знайшов. Дивіться. Один. Дву, другий кордуплик такий. Третій дядя. Ух ти! <laughs> І четвертий. Такий от пусик. Дивіться, чотири таких бубновий, червовий, піковий, хрестовий. Бачите, всі разом в одному кадрі. Дивіться, друзі, всього-навсього дві годинки по лісу. І от така краса у нас в корзинці. В кошику. Так. Зриваємо цього красунчика. Топчик. П'ять пусиків таких. Раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Юля, бачиш їх чи ні? Юля показує майстер-клас по <clears throat> викручуванню болетусів. Боже, яка красота, ти що? Один. Давай другого. Третій там на фоні чекає своєї черги. Та ти що? Йо-моє, яка краса. Зараз ми вам покажемо панораму цих п'яти грибів. Це зараз, бачите, в порядку зростання по величині йде у нас. <clears throat> Тут. Ох, цей казковий прям хлопчик. Ух ти, горобчик. І ще ось тут. Останній. Та ти що, яка краса, боже, яка краса. Зараз забираю їх туди і показую вам цю картину на моху. Дивіться, яка краса. Так, рухаємося далі такою непомітною лісовою стежкою. Довго йти не довелося. Тут в мохах причаївся наш красунчик. Ух ти! Ще й чорниця попала в кадр. Юля зараз знімає ще одного дружка.
О, класний дружочок. Такий довгоногий, да? Капець. Косулі побігла ще на фоні. І показали нам напрямок руху подальшого. А разом з напрямком знайшовся і цей красунчик. Ух ти, який він класнючий. Боже, пахне прям в кадр. То Юля знайшла, дивіться, яка сміхота виходить. Трухлявий такий, трухляве дерево, і тут пусік надумав вирости. Ох, йо-моє, яка ножиця в нього. Та ти шо? Красавчик! Оце красунчик. Дивіться, виріс боком гриба так. Біля берези. Капець просто. Ще один хлопчик. Дивіться, от стежка лісова непомітна. І прямо от при стежці зліва дуже-дуже такий моцний, класний грибочок. Білий, бачите? Деревообробний, твердесенький. Преміум якості. Дивіться, яка краса лісова. десять метрів зі стежки звернув в сторону. І побачив цю прекрасну голівку серед моху. Дивіться, який красунчик тут заховався. Топчик просто. Так. Показую вам ще одного кремезного дядька. Такого гарненького, біленького. Юля буде знімати ще одного гриба. Дивись, вон ще один, бачиш там? Ох, який красунчик. Давай до цього до пари. Дай це ще й подивимося тут зараз. В цій місцині дуже гарненькі грибочки. От така краса лісова. В такому ландшафті неймовірному. Так, ну і я викручу свого тут поруч неподалік. Дивіться, який красунчик. Серед гогодзів в моху росте гарненький грибочок. Он знайшов ще одного до лисички своєї сестрички. Такого, бачите, тверденького гарнюню. Так. Є, є. Красунчик серед моху. Дивіться, яка краса. Дивіться, друзі, яка краса у нас зараз в лісі. Справжня осінь. Трішки вже почав накрапати дощик. Я вам показую, от. Дивіться, які красуні у нас і красунчики лежать всередині.
Зараз Юля буде знімати цього красунчика. О, як він шуршить там в моху. Ідемо далі показувати. Тут у нас ще є біленькі грибочки. Акуратно, не наступи. Оцей давай. На стежці знімаємо. Клади туди до них, потім я зніму. Тут дивіться, один трішки такий вже підпорчений. Да, тут уже ніжка, то ми його брати не будемо. Тут поруч є гриб білий на стежці. Угу. Виложити докупи. Тут тепер дивись, Юленька, тут. О, от як він боком ліг. <laughs> Красунчик. І от дивись, оцей є теж такий гарненький грибочок. Дивіться, тут ще, друзі, така казочка цікава, бачите? Такий маленький пупсик починає рости, ми його просто протрусимо, вже не будемо брати. А то вже зовсім маленький грибок. Ось така от сімейка грибна у нас. Дивіться, яка краса. Так, друзі, <clears throat> пройшли буквально метрів десять цією самою стежкою. Тут Юля побачила цю голівку. Вон виймає цього красеня грибового. А далі там я ще побачив от ще, ще одного красунчика. А вон Юля ще одного знайшла, поки я це. Дивіться, який, який красень він. Прям трішки підточений, але реально класний гриб. Юля, тут ти бачила цього, да, ще? Ммм, який гарненький грибочок був, отже, яка краса. Отак от десять грибів в межах там п'ятнадцять на п'ятнадцять метрів квадратику знайшли ми. Так, ще один малесенький цвяшок тут у нас при дорозі засів у моху. О, це прям такий, як я люблю. Вапнисто-помаранчевий. Так, дуже-дуже дивним чином знайшли ще одного втопленого красунчика. Прямо при пеньку, дивіться, як заховався. Попробуй побач його. Боже, яка краса, дивись. Який він тверденький. Юля ще два знайшла хлопчика. Ох, як він там причаївся, ти бачиш? Та ти що, як він на моху виблискує. А вон дивіться ще яка краса. <laughs> Так його майстерно дістала. Такий цвяшок маленький, гарненький. Дивіться, який гарний дуб. Оригінальний. Так, ну що ж, сьогодні фініш у нас. Дуже дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. А я вам навколо зараз покажу, що у нас в кошику сьогодні.
Ну, прекрасно. Вже важко носити цей кошик. Трішки тут є вже ваги. Ввечері ще щось приготуємо, покажемо, сподіваюсь. Майже повний кошечок. Тут ще такі більші. От. Дуже гарно. Ну ось і ми привели наші грибочки до товарного вигляду. Як бачите, тут така у нас гарненька поляна. Є п'ятдесят п'ять білих грибів преміальної якості і десь дванадцять-п'ятнадцять лисичок. Дуже вдалий був похід, дуже сподобалось. Я думаю, ви бачите цю неймовірну палітру на фоні грибну. От, і ви кайфанули разом з нами. У нас вже склалися грибочки, будемо заморожувати слайсиками. Далі у нас тут процеси творчі відбуваються. Просмажуються грибочки, розрізані навпіл. Посічені, бачите, так навхрест. Ось. Петрушка, цибулька, тим'янчик, чесничок. Спочатку грибочки на маслі залито олією, просмажили, натягнули цього аромату, а зараз далі така засмажка. І отак вони чарівно виглядають. Подивіться, яка краса. Сьогодні ще росли у лісі, а зараз вже на сковорідці майже готові до споживання. Так, і фінальний штрих. Біле сухе вино для аромату. І майже готово. Спирти відходять. Аромат винограда з вина залишається. І ще, як для, як для фіналочки, придумали додати чайну ложку соєвого соусу. Просто, щоб трішечки насилити аромат ще більше. Все, майже фініш. Ну і ось, власне, і фініш. Ось так виглядають наші фінальні грибочки. Зараз будемо куштувати. Думаю, буде дуже смачно.